Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас, ну, не на ремонті, а вже, як то кажуть, на стадії збирання. Бензогенератор, е, ну, стандартний, там, від, від двох до трьох і п'яти, трьох і восьми кіловат. Приїхав з проблемою, він запускається майже ідеально, але е, працює е, спочатку там півгодини, потім глохне, а потім е, при наступному запуску по там, п'ять хвилин і глохне. Що тут якби саме основне? Саме основне — це немає мастила. Тобто, ну, воно є, але його трішечки підзіжрало. Якщо ви купуєте генератор, то відповідальність лежить лише на вас. Ви повинні за ним слідкувати, ви повинні перед кожним запуском відкручувати ту ж саму пробочку заливну і перевіряти наявність рівня того мастила. Якщо ви цього не робите, то, ну, це, як то кажуть, ну, лише ваші, ваші всі нюанси. І після того, що ви не додивилися, ну, ви влітаєте, як то кажуть, на баблішко. Так, от эту от штучку не загубити. Так от. Е, клапанець випускний, випускний притер трішечки, е, впускний е, гарний, а випускний там, ну, не дуже мені сподобався. Тобто він не ідеальний. Е, мастило я тут поміняю, але, ну, люф, люфточок є уже. Біготить туди, сюди. Якщо ви знаєте, ну або не знаєте, або ви в цьому впевнені, що якщо поміняти лише кільця поршневі, все буде ідеально, там мастило перестане жрати. Ну, вона на даний час жрала це, як то кажуть, мастило. Тут буде е, бюджетненький, бюджетненький ремонтик. Е, тобто, якщо поміняти кільця, то все буде ідеально. Ну, не буде нічого ідеального, не буде. Вона як жерла мастило, вона так і буде жрати мастило, поки ви не поміняєте блок. Тобто потрібно міняти безпосередньо блок картеру. От це все, гільзи блок. Тобто, ну, майже ціл, цілий блок картеру. І плюс поршень з, з кільцями. Тоді вона буде працювати і не буде у вас пев, певний час, якщо ви будете за цим слідкувати, за мастилом, своєчасно його міняти, тоді вона, тоді і лише тоді вона у вас буде працювати. Тобто техніка. Якщо за технікою не слідкувати, ну, звіс, звісно, мож, можна розказувати, що вся техніка гівно. Але зазвичай і по статистиці, всій цій, всій цій дивній статистиці до, до цього призводить лише оператор або користувач. І він звинувачує техніку, що вона вся гівняна, тому що він за нею не слідкує. Ну, Люба техніка, ну, за любою технікою потрібно слідкувати. Якщо ви цього не робите, то е, ну, зазвичай всі перекладають відповідальність, ну, на продавця, той, хто продав, або той, хто там, ну, наприклад, там відремонтував. Ну, якщо що, що вона там була, там, наприклад, в ремонті. Тобто, ну, от, е, на цій, цю, цю технічку я під, підзберу докупи, поміняю мастило, е, зілью, запущу, прогрію, е, зілью, е, залью новенького, свіжесенького. І знову ж таки, якщо клієнт не буде слідкувати за рівнем мастила, тому що вон, вона вже почала його жерти, хоч трішечки, але почала. Якщо не слідкувати, то, ну, звісно, це приведе до виходу з ладу вже остаточного, остаточного виходу з ладу, як то кажуть, циліндру поршневої групи або блока картера з поршнем. Ну, як на, на цій даній техніці. Якщо, будь ласка, якщо ви купили техніку, ну, хоч, хоч, ну, хоч разок там, ну, дивіться, там, ну, там, продуйте що-небудь, або там, ну, ну, там, мастила замініть. Ну, якщо не хочете цього робити, то це зробить за вас, там, наприклад, сервісний центр. Але ж, звісно, він за це все візьме кошти. На бензогенераторі це сама елементарна штука. Ви його прогріваєте, скручуєте пробочку, вони є з двох сторін. І зі, зі сторони, грубо кажучи, повітряного фільтра, корпусу повітряного, і зі сторони, зі сторони тумблера. І там, там ж також щуп. Тобто ви пробочку відкручуєте, щуп відкручуєте, і масло зливається. І все. Потім закрутили цього болта, болта пробку, налили свіжесенького мастила, і все. І все. Ну, більш нічого не потрібно робити. Техніка у вас, ну, як, як то кажуть, у зброї стоїть і чекає свого часу. Так що слідіть, слідіть, і все буде добре. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас знову EDON <clears throat> бензогенератор. Поки е, розмовляв з другом по телефону, розібрав його та зняв, зняв головку. Е, предісторія малесенька. Ну, от видно, що він новий, ну, він не, не влазить на камеру повністю. От лежить низьковольтна, низьковольтний провод з модуля запалення. Ось він лежить е, зверху на регуляторі. Отак от робити не потрібно.
Купили його новесеньким, він щось там поробив, е, перестав запускатися, відправили його на сервіс, е, він а, перестав запускатись. Так, відправили на сервіс, е, зробили, відправили назад клієнту, у клієнта він почав стріляти. Е, відправили чи знову на сервіс, чи знову десь, десь, десь до ремонтників. Виявили, що несправний модуль запалювання. Модуль запалювання був встановлений таким чином, що гнув е, тягу, тягу дросельної заслінки, яка з'єднується з регулятором з центробіжним обертів. Тобто так е, також робити не можна. І, звісно, кин, кинули провод низьковольтний е, поверх, поверх регулятора. Звісно, що для того, щоб встановити його, то не, не дуже зручно, як, як то кажуть. Потрібно або знімати бачок, щоб вкласти цей провод, там, там є в картері спеціальні такі от виступи, і туди вкладається безпосередньо цей проводулічок. Але цього зроб... ну, не, не зробили. І сам бронепровод лежав не в своєму місці, а лежав аж на карбюраторі. Тобто було там зависання. Потім, після того, як відправили, це вже другий чи третій раз, поміняли модуль, модуль запалювання, потім він почав, е, почав стріляти, чи він вже стріляв, ну, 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 в общем, там дуже-дуже довга історія. І потім він почав знову стріляти і пропала компресія. І ще ж, і ще раз повторюсь, що е, за час розмови зі своїм другом Євгенієм я його розібрав. Тобто, ну, ось розібрав і почистив від нагарчику. От клапан впускний, там якби є п'ятнишко прилягання, ось він, впускний. Ось випускний стояв. Тут було повно-повно нагара, але на що я от, на що я подивився в першу чергу, це навіть був нагар, а я побачив, що тут от якийсь заломиш. От він, ось він, заломиш. І з другої сторони, наче хтось чимось його гепнув, кувалдометром. Можливо, не знаю. Витяг же ж роз, розсухарив витяг. І от що ми, що ми наблюдаємо. Наче його вкинули в піч, він там дуже довго грівся, потім його витягли з цієї та налаштовуйся.
Витягли з цієї пічки і знов поставили. То він, ось що він, наче зрізаний. Клапана підуть під заміну. Так що, ну от причина, як, як то кажуть, стрілянини оцієї, це і е, коли у вас пропадає компресія, це потрібно лізти в клапана. Це в першу чергу, то тим, тим паче він, він новий. Я, я, я вже, ну, якщо чесно, ну, вже не знаю, скільки я їх вже поміняв за цей весь час. Ну, от я буду встановлювати новесенькі. Впускний і випускний. Трішки потрібно буде їх притерти, я гадаю, все буде далі воно працювати. Ну і звісно, подивлюся на, на масло, на рівень масла, чи, чи, чи є то там масло, можливо, його немає, але клієнт сказав, що він майже не працював. І поршень весь був також в нагарі і повно-повно масла. Ну, от тут от було все в маслі. Я зняв, і от це все було в маслі. Тобто подивлюся, що і як, що і як, чи димить він, чи не димить. Бо так поршень сам він трішечки бігає і бігає. Ну, я ж знову ж таки, що на камеру я не знаю. А, щас ногою підпер. Ну, то він люфтить і вверх, і вниз, і вправо, і вліво, і проступає мастило. Друг Євгеній говорить, що можливо тут кільця е, посходились всі е, в одну, як то кажуть, позицію. І мож, можливо із, із-за цього. Але, ну, чесно, не дуже хочеться його повністю розбирати, тому я клапана е, притру новенькі, поставлю, прокладочку поставлю, подивлюсь на рівень масла, вкладу так, як потрібно, модуль запалення, проводуліки, е, прокладочки подивлюся, чи цілі, чи ні. Якщо ні, то поміняю, запущу. Якщо буде все чудово працювати і не диміти, то значить він поїде, протестується і поїде до клієнта. Якщо він буде диміти, ну, звісно, це вже якби інша, інша справа. Так що займаюся цим всім ділом, тому що е, ну, робота сама себе не зробить. Працюємо.
Генератор підзібрав, генератор працює, е, трішечки прийшлось відкручувати жиклер холостого хода після того, як він прогрівся. На е, вольтметрі показує двісті п'ятдесят, але тестером показує двісті тридцять. В принципі, це норма. Запускається, ну, блін, він теплий. Не дуже зручно на столі його запускати зовсім, якщо обійдемося без цього. Саме головне, що він працює. Е, протестується і поїде клієнту. Прокладочки пішли, болт пішов, тут різьбулька була зовсім, як то кажуть, облизана, і клапана пішли. Так що так от. Ну, в принципі, я гадаю, буде працювати. Ну, як, якщо вони з народження трі, трішечки, ну, є, є у них так, або збиралися на поспіх, або е, піс, після, після, як то кажуть, певної обкатки потрібно перерегульовувати клапана. Якщо ви цього не робите, то, скоріш за все, оце от така от біда і є. Так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.